Крок номер 1. Робимо солідну аватарку в Telegram. Крок номер 2. Пишемо стандартний текст адміну каналу. Крок номер 3. Отримуємо 10 доларів собі на рахунок. Цікаво, а це лише перший спосіб. Їх буде всього 3 плюс бонусний. Тому дивіться до кінця. У цьому ролику я виділив способи заробітку з певним досвідом і без, які підійдуть переважно школярам, а так само будь-яким іншим людям, у яких досить багато вільного часу. Раджу додивитися це відео до кінця, щоб нічого не пропустити, тому що наприкінці розповім вам про деякий бонус. Також можна поставити авансом лайк та підписку. Ласкаво просимо на YouTube канал ITstatti Заробіток в інтернеті. Для тих, хто тут вперше, це найкрутіший канал про заробіток грошей в інтернеті українською мовою. Спасибі, що підписуєтеся. Отже, перший спосіб – це менеджер з реклами. Суть така: створюємо обліковий запис у Telegram, оформлюємо його належним чином і ставимо якусь ділову заставку. Ось так, є. Що робити далі? А далі нам потрібні люди, у яких ми будемо менеджерами. Відкриваємо TGStat. Тут ми бачимо безліч каналів. Найтоповіші, скоріш за все, мають менеджерів. Тому нам варто опуститися нижче. Далі починаємо писати адмінам і пропонувати свої послуги. Пишемо щось на кшталт: «Доброго дня, пропоную вам послуги менеджера з реклами. Шукатиму для вас замовників реклами на ваш канал. За свою послугу беру 15% від вартості посту. Оплата проходитиме через вас. Якщо цікаво це вам, чекатиму на зворотній фідбек». Ще можна прикрасити і сказати на початку розмови, що ви менеджер таких і таких людей, бажано відомих. Це збільшить ваші шанси. Але не доходячи до абсурду, на кшталт менеджер з реклами у Дональда Трампа. Зазвичай менеджери собі беруть близько 20% від проданого рекламного посту. Але, як на мене, це забагато. Так що я б пропонував 10-15%, а там справа ваша. І орієнтувався б на канали побільше, бо реклама там коштує дорожче. Правда, і ймовірність, що у них є свої менеджери, теж велика. Тому, відповідно, і прибуток у них буде більше. Наприклад, реклама на каналі коштує 100 доларів. За один проданий пост ви можете отримувати по 10-15 доларів. Ваше завдання – знайти якнайбільше клієнтів, щоб у вас було б хоча б один продаж реклами на день. 10 доларів множимо на 30 днів, отримуємо 300 доларів, а це вже середня зарплата по країні. А якщо брати по 15 доларів, то взагалі вийде 450 доларів. Зазвичай, щоб отримати клієнтів, вам спочатку доведеться попрацювати, але як без цього? На початку завжди важко, тому не варто цього боятися. І ще хочу додати певне уточнення. Не потрібно спамити без розбору всім підряд, а то шустрі школярі пишуть не тільки адмінам, а навіть у контакти менеджерам з реклами, пропонуючи їм же ж рекламу, і отримують блоки аків через кілька діб за спам. Пробігайте очима опис профілю перед тим, як писати. Найчастіше після цього частина каналів відсіється.
Що ж робити нам після того, коли адмін погодився співпрацювати? Обговоріть з ним деталі, скільки коштує реклама, як часто виходять пости і так далі. А далі шукаємо тематичні канали відповідно до вашого каналу, в якому ви будете пропонувати рекламу. Пропозиції бажано скидувати зі статистикою переглядів. Так зручніше і переконливіше, що ви не просто якийсь спамер, а конкретний менеджер цього каналу. Після того, як людина погоджується купити рекламу, ви зв'язуєте його з вашим адміном для оплати. Він приймає оплату і скидає відсоток вам. Все готово. Спосіб заробітку номер 2. Дизайнер прев'юшок, шапок та інших картинок. Тут уже нам знадобляться спеціальні навички фотошопу. Зараз практично кожен школяр володіє фотошопом, причому на досить гарному рівні. А зараз я вам розповім по секрету, якщо вам потрібно займатися прев'юшками або банерами, а з фотошопом ви не зовсім дружите, то є багато онлайн безкоштовних редакторів по типу Canva. Робити, звичайно, стандартними шаблонами не потрібно, але для початківців погратися і освоїти їх буде легше, ніж Photoshop. Поміняти фон, поекспериментувати зі шрифтами та кольорами, підігнати фото-заставку під ваш канал, ну і в такому дусі. І так, повертаємося до теми заробітку. Якщо ви володієте мистецтвом фотошопу, то ви так само можете робити прев'юшки та економити час ютуберам. Тут нам так само знадобляться аккаунти в Телеграмі, а також портфоліо з прикладами. Для початку портфоліо потрібно десь взяти, тому я б рекомендував зробити 2-3 роботи від себе, наприклад, тому ж Птушкіну або ще якійсь відомій особистості. Не обов'язково їм писати, просто зробіть безкоштовне прев'ю або банерок, ніби під їхнє замовлення. Далі помістіть їх у своєму портфоліо і скидайте як приклади. Клієнти думатимуть, що ви робите дизайн для таких крутих хлопців, тому з більшою ймовірністю зацікавляться. Ну і головне питання, де брати замовників? Бо якщо зайдеш на YouTube, там практично у всіх класний дизайн. Тут допоможе TikTok. До речі, TikTok – це окрема історія і дуже крутий майданчик для заробітку новачків. В нашому каналі вже є відео про те, як заробити на TikTok. Рекомендуємо до перегляду, а ми повертаємося до нашої теми далі. Йдемо в TikTok і шукаємо авторів-початківців. Багато з них тільки починають заходити на YouTube, а це означає, що їм, можливо, потрібен дизайнер. Дивіться на аккаунт, перевіряйте наявність YouTube. Або не обов'язково YouTube. Ви можете запропонувати зробити АУ для того ж Інстаграма або також для TikTok. В середньому прев'ю на YouTube коштує від 5 доларів. Шапка на канал дорожча через обсяг роботи від 10 доларів. Можете відштовхуватися від цих цін. Що ж, як напрацювати базу клієнтів, щоб замовляли саме у вас? Крім топового дизайну, які радують око, ще потрібно враховувати кілька факторів. По-перше, робіть роботу в термін, ну або якомога оперативніше. Друге, не набридайте сильно клієнту. Можете запитати у нього побажання, після чого піти творити. Але не треба питати про кожну дрібницю, яку ви хочете додати. Вам потрібно економити час, а не забирати його у замовника. Бувають, звісно, геморні клієнти, які роблять купу правок.
Тут краще обумовити відразу, що ви робите дві правки безкоштовно, ну а решта вже за окрему доплату. Тепер про гроші. Ваше завдання вийти хоча б на два замовлення на день. За середньою ціною в 5 доларів це вже буде 10 доларів на день. Множимо на 30 і отримуємо 300 доларів на місяць. При цьому ми не тягаємо коробки на базарі, не роздаємо листівки і не виконуємо 100-500 завдання на буксах. Або ще паралельно продаємо рекламу і вкладаємося в крипту. До речі, з приводу крипти, у нас в описі є наш Telegram-канал ITstatti. Всім рекомендуємо підписатися. Там виходять щодня огляди ринку криптовалют, так само там постять анонси на цікаві способи заробітку та відоси. Посилання у описі, ну а ми погнали далі. Третій спосіб заробити гроші – продаж вайтлистів у NFT колекції. При виході майже будь-якої нової колекції у неї є вайтлист. Пріоритетний список людей, які гарантовано купують NFT у цієї колекції за найкращою ціною. Щоб отримати цей вайтлист, потрібно виконувати прості завдання в дискорді колекції, проявляти активність у чаті по 8-9 годин, малювати арти, робити відеонарізки тощо. При цьому не факт, що, виконавши всі ці пункти, ви зможете потрапити у вайтлист. Тому цілком логічно, що сформувався окремий ринок фарма, купівлі та продажу цих самих вайтлистів. Твоє завдання знайти перспективний проєкт, отримати там вайтлист і виставити його на OTC Market для продажу. За продаж одного такого вайтлиста з хорошої колекції можна отримати від 1000 доларів до 10 тисяч доларів. При цьому ти витрачаєш лише свій час. Це чудовий спосіб заробітку для новачків, які не хочуть фліпати та мінтити NFT. Ну і розповім ще лайфхак для тих, кому лінь витрачати час на потрапляння в вайтлисти. Але цей спосіб потребує початкових вкладень. Це перепродаж вайтлистів. Усе просто. На тому ж OTC маркеті шукаємо тих, хто готовий продати вайтлист дешевше за ринкову ціну, через терміновість, через невпевненість, причини різні. Купуємо у нього і перепродаємо за ринковою ціною. Різницю забираємо собі. Також одразу попереджу, що треба обирати тільки відомі і перевірені OTC майданчики та будь-яку угоду робити через гаранта. Ну і нарешті, хто дійшов до кінця відео і не пішов, наступний бонусний спосіб підзаробити – це різноманітні роздачі та участі, які ти можеш знайти у мене в другому телеграм-каналі «Криптопроекти». Посилання також буде у описі. Там постійно публікуються актуальні можливості в участях за нескладні дії, встановити гаманець, зробити ретвіт, пройти опитування у формах, і за це вам можуть виплатити різні винагороди у вигляді 5-10 доларів, а іноді і більше. Все залежить від проєкту і складності. Ну і на завершення найстійкішим ще один бонус. В основному нашому телеграм-каналі ITstatti час від часу відбуваються конкурси, в яких за участь можна отримати 10 доларів за прості дії на кшталт репосту відоса на Ютубі. Наприклад, зараз актуальний конкурс з дедлайном 31 грудня. Покваптеся, можливо, ви ще встигнете взяти участь.
Тому, щоб не пропускати конкурси і брати участь в них, теж рекомендую підписатися на мій Telegram-канал ITstatti. Ну а на цьому все. До нових зустрічей!